Віче соціальної справедливості докотилося й до Чернігова. Перед цим вже кілька міст України висловили своє «ні» тарифному терору. В обласному центрі на Алеї Героїв зібралося кілька сотень сіверян. Ініціаторами акції є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тож підтримати людей до міста над Десною приїхали головний свободівець Олег Тягнибок, член партії народний артист України Богдан Бенюк, а також народні депутати Юрій Левченко, Юрій Бублик та Михайло Головко. Свободівці розповіли про тарифні баталії в Україні, розкритикували діяльність влади, зокрема прем'єр-міністра і президента. Тарифи на житлово-комунальні послуги аномально завищені. На думку свободівців, з катастрофічним рівнем бідності українців встановлювати такі ціни на комунальні неприпустимо.
Особливо обурює те, що теперішня влада, зокрема в особі прем'єра Яценюка, обіцяла перед виборами і на Майдані, і під час акції «Україна, вставай», як вирішити це питання. І ми абсолютно з тим погоджуємося. Механізм є зовсім простий і зрозумілий. Це газ власного видобування, якого є в принципі достатньо, щоб задовольнити потреби українського населення, має йти для безпосередньо споживачів. Цей газ потрібно продавати без посередників типу «Нафтогазу» і зупинити приватизацію стратегічних і прибуткових підприємств, особливо в енергетичній сфері. Я маю на увазі облгази, обленерго, водоканали, вони мають належати громаді.
На думку свободівців, корінь проблеми у неефективній діяльності нинішньої влади.
Всі проблеми, які існують, вони пов'язані з тим, що права звичайного українця, народженого на цій землі, люблячого цю землю і відстоюючи цю землю, вони абсолютно весь час ігноруються.
Чернігівці, які прийшли на віче, обурені захмарними цінами на комунпослуги і жадають змін.
Очень болезненно, потому что приходится больше тысячи вылаживать со своей собственной зарплаты, как-то хочется еще покушать, одеться и прочее другие, да.
Если еще и зарплата 1200 минимальная.
Во-первых, как-то это должно на верхних этажах должно как-то все это исправляться, а потом уже как-то по-любому, если там исправиться, то, я думаю, будет гораздо легче и нам.
Результатом віча стала резолюція справедливості, яка вже найближчим часом буде передана на розгляд уряду.
Власне, це була резолюція, яка охопила основні проблеми, які сьогодні є в українському суспільстві в соціальному плані. Це є масове зубожіння населення, це є різке пониження матеріального блага кожної української родини. Власне, питання тарифів, це є апеляція до уряду про заборону приватизації стратегічних і прибуткових підприємств, а також землі сільськогосподарського призначення. В цій резолюції фіксувалося обурення громади про багатомільярдну корупцію.